Добрий вечір. Для вас наживо мовить Інтер. Я Анастасія Даугуле. На часі випуск новин про останні події на 7 вечора цієї неділі. На Одещині у будівлі поліції прогримів вибух. Як повідомили правоохоронці, унаслідок події загинула жінка. Також є потерпілі. На місці працюють поліціянти і працівники СБУ. Обставини ще встановлюють, деталі пообіцяли згодом. Росіяни щоденно обстрілюють Сумщину та Чернігівщину. Є поранені, серед поранених неповнолітні. Докладніше про наслідки розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю. Тож розповідай, будь ласка, що відомо про постраждалих і які руйнування?
Добрий вечір, Анастасія. За добу під обстріли на Сумщині потрапило понад 40 населених пунктів, прогреміло більше 300 вибухів. В Юнаківській громаді постраждало двоє 17-річних підлітків. Трактор, на якому вони виїхали, наздогнав FPV-дрон. Ще одну людину поранено в Краснопільській громаді. І зараз саме Краснопільщина буквально стирається росіянами з землі. За добу по ній було випущено 42 каби, десятки артилерійських та мінометних снарядів, дрони. Там пошкоджено багато житлових будинків, фермерське господарство, переробний цех лісництва, хлібзавод. Важка ситуація на Юнаківщині, Миропільщині та Хотінщині. З цих громад триває евакуація. Вона ускладнюється тим, що вдома залишались маломобільні та лежачі жителі. Таких людей на ношах вивозять екіпажі білих янголів та Червоного Хреста, вивозять під обстрілами. Люди іноді відмовляються або дуже переживають, що їм ні до кого їхати, але всіх, хто евакуюється, приймають та розміщують в шелтері. Волонтери допомагають з облаштуванням тварин. Гучно й на Чернігівщині. Безпілотниками атаковано селище Варва, пошкоджено щонайменше 15 будинків і автомобілі. Крім того, ворог не полишає тероризувати вибухами прикордоння. Минулої доби під обстрілами були села Семенівської та Сновської громад. Настю.
Дякую, колего. Про ворожі обстріли у північно-східних областях нам розповіла Юлія Зайцева. Херсон під ударами росіян від ранку. Як повідомляють в ОВА, окупанти обстріляли Дніпровський район міста близько 10-ї години з артилерії. Постраждало літнє подружжя. З вибуховими травмами та осколковими пораненнями їх шпиталізували. До лікарень доправили також літню жінку з Інгульця та чоловіка 52 років з Комишан. Його стан лікарі оцінюють як тяжкий. Загалом минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися близько 40 населених пунктів Херсонщини. Пошкоджені критична та соціальна інфраструктура, житлові квартали, фермерське господарство, сільгосптехніка та приватні автівки.
У Дніпрянах на тимчасово окупованій Херсонщині знищено зведену роту забезпечення переправи 205-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади армії Росії. Про вогневу роботу ще 21 березня відзвітували у Генштабі Збройних сил України. Зокрема, знищено ворожі плавзасоби, військове майно та підсобне приміщення із технічними засобами. І це завадило противнику воювати проти українських підрозділів у тому районі. У Торецьку на Донеччині наші повітряні сили уразили район зосередження сил окупантів. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, йдеться про військових російської першої окремої гвардійської мотострілецької бригади 103-го мотострілецького полку. Операцію провели 21 березня. Місце розміщення сил противника повністю зруйноване. Знищено його десантно-штурмові групи та операторів БПЛА. Результат ураження уточнюють, але зниження ефективності підрозділів російської армії на Торецькому напрямку вже відчувають наші бійці. На Орехівському напрямку окупаційні війська двічі атакували позиції наших захисників у напрямках Щербаків та Новоданилівки. Про таке повідомляє у своєму зведенні Генштаб ЗСУ. Активізацію росіян на Запорізькому напрямку Інтер в ефірі марафону підтвердив і пілот екіпажу безпілотних авіаційних комплексів окремого загону безпілотних систем «Тайфун» Національної гвардії України Андрій Бойко. Він перебуває на тому відтинку фронту.
Останнім часом техніки побільшало на кожному їхньому накаті, це зрозуміло. Кількість ББМ, САУшки, стратегічного рівня техніка. Але ми теж за рахунок збільшення сірої зони екіпажі розвідувальних дронів стараються їх вчасно виявляти та розбити ударними дронами ще на підході.
Полон убиває, не мовчи. Під такими гаслами у Чернівцях відбулася акція нагадування про полонених та безвісти зниклих захисників. Рідні героїв щонеділі збираються, аби привернути увагу громадськості та влади до бранців Росії. Репортаж Ольги Лучик.
Красивий, мужній, справедливий. На цих світлинах Тарас Безкоровайний, йому 31. В одному з боїв зник безвісти на Куп'янському напрямку у селищі Дворічне. Востаннє мама Олена з ним спілкувалася 28 лютого. Пригадує, зазвичай він небагатослівний, а того разу навпаки.
Він сказав: добре, мам, що ви у мене є. А я йому сказала: добре, синочок, що ти у мене є. І побажала, щоб він скоріше повернувся додому. Ось так. І в мене таке відчуття було. Я думаю, Боже, Ну, він такий малослівний, менше мене більш такий ласкавіший. Я думаю, це щось. Він так як попрощався. Але гонила думки, думаю, за погане краще не думати. Завжди треба думати про хороше. Бо навіть саму найтемнішу ніч просвітлюється світло. І я надіюся, що в мене буде світанок. Після найтемнішої ночі для мене буде світанок. Я дуже, дуже чекаю свого сина.
На головній площі Чернівців рідні українських захисників, котрі у полоні чи зникли безвісти. У кожного своя історія, біль та невідомість. У центрі порожні стільці з кітелями та особливий стіл з святковим тортом, канапками, чаєм та окопною свічкою. Інна не стримує гірких материнських сліз. У її сина Сергія сьогодні день народження. Йому виповнюється 28 років. Уже півроку вона не має від нього жодної звістки.
Моє сонечко. 26 вересня він пішов на позиції, і 27 вересня він рахується безвісті зниклим уже 24-го року. Проходив службу у 214-му спеціальному батальйоні «ОПФОР» на Курахівському напрямку, на Донеччині. Дуже хороша була, спокійна дитина, займався туризмом, спортивним орієнтуванням, має багато медалів.
З кожною новою такою акцією людей, котрі шукають своїх воїнів, стає більше. Організатори закликають владу і громадськість без упину нагадувати світові, що полон вбиває.
Полон вбиває не тільки фізично, але й морально, і всі це розуміють, і вбиває не тільки полонених, а й їхніх родин, які тримають руку на пульсі, на телефоні, вони чекають дзвінка, вони чекають на повернення своїх героїв додому. І насправді можна навіть бачити таку тенденцію, що багато вже матерів, які чекають, вони дуже сильно хворіють, вони хворіють через стрес, так само, як їх сини хворіють там у полоні.
До акції нагадування, яка відбувається у всіх великих містах, організатори закликають долучатися усіх небайдужих. З вірою у швидке повернення наших захисників. Із Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Прем'єр-міністри Британії та Нідерландів обговорили дії щодо підтримки України. Кір Стармер і Дік Схоуф телефоном скоординували позиції щодо безпекових гарантій у межах так званої коаліції рішучих. Як повідомив очільник уряду Нідерландів, говорили про непохитну підтримку України та підготовку зустрічі у Парижі, яку ініціює президент Франції Еммануель Макрон.
У Тель-Авіві відбулася демонстрація з вимогою негайного повернення заручників, яких утримують у Газі. Десятки тисяч незгодних із політикою прем'єр-міністра Біньяміна Нетаньягу вийшли на площу Хабіма. Протестувальники закликали до укладення угоди про звільнення бранців. Акція також спрямована на захист демократії в Ізраїлі після звільнення голови Національної служби внутрішньої розвідки. Учасники мітингу висловлювали невдоволення діями уряду Нетаньягу та вимагали припинити вогонь. Іран відмовився від перемовин з Трампом щодо ядерної зброї. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі заявив, що переговори зі Сполученими Штатами неможливі, доки Вашингтон не змінить політики тиску. Тегеран відповість на пропозицію Трампа розпочати перемови, але наразі не бачить підстав для такого діалогу. Також Аракчі зазначив, що ядерна угода 2015 року не може бути відновлена у первісному вигляді, оскільки Іран значно просунувся у розробках. Своєю чергою верховний лідер Ірану Алі Хаменеї підтримав позицію МЗС і заявив, що Тегеран не піддасться на американський тиск. Турецький суд заарештував мера Стамбула Екрема Імамоглу за звинуваченням у корупції. Прокурори стверджують, що мер був одним із лідерів злочинної мережі, яка збагачувалася за рахунок хабарів і державних тендерів. Його та ще десятки посадовців звинувачують у незаконному отриманні персональних даних. Разом із мером Стамбула суд заарештував його близького помічника, а також директора будівельної компанії, яка належить сім'ї Імамоглу. На цей момент офіційно під вартою 22 людини. Кількох інших звільнили під судовий контроль із забороною виїзду за кордон. Допомога птахам і тваринам Нижньодністровського національного парку. Така мета акції, яку на Одещині провели волонтери разом із працівниками заповідної зони. Цей парк потерпає від частих і масштабних пожеж, адже його мешканці втрачають свою харчову базу, тож треба постійно відновлювати рослинність. Репортаж Андрія Анастасова.
Нижньодністровський національний природний парк. Лише цього тижня через займання очерету тут згоріло понад 1000 гектарів. Причина – або навмисний підпал, або необережне поводження з вогнем. Після такого лиха залишаються величезні згарища. Нема ані кущів, ані дерев.
Вона швидко поширюється, так як більшість пожеж вони виникають саме під час потужного вітру, що зумовлює швидке переміщення вогню. І тому загасити полум'я не встигають працівники.
Відновлюють рослинність волонтери разом з працівниками парку. Останні принесли інструменти та воду для поливання, а в організації UAnimals заздалегідь придбали саджанці. Усі на різних ділянках висаджують чагарники, а саме терен, глід, шипшину та калину.
Тобто чотири різних чагарника, вони використовуються птахами як місце для того, щоб там розташувати гнізда, бо вони тут колючі, тобто вони оберігають гнізда птахів від зайвих очей. І птахи там будуть відчувати себе захищеними.
Та головне завдання, аби у мешканців заповідної зони з'явилося якомога більше харчів. Узимку та восени птахи і тварини зможуть підживлюватися ягодами з цих кущів, а отже поліпшиться біорізноманіття, яким славиться дельта Дністра.
Звісно, це влітку це просто буде гарне цвітіння, гарна зелень, а на осінь це якраз будуть ці плоди. І всі плоди це і для тих зайчиків, які тут будуть бігати, барсуків, для птахів, які тут є. Це все для кожної тварини це буде доступно, тільки хай вони проростуть, приймуться, дуже хочеться.
Серед волонтерів і діти, і дорослі, люди різних професій та занять. Студентка Наталія каже, надихає почуття відповідальності, адже проблемами екології, особливо під час війни, не можна нехтувати.
Це об'єднує інших людей робити хороші вчинки і при цьому допомагати. Допомагати собі в першу чергу, тому що, наприклад, якщо тобі внутрішньо погано інколи, прийти, трошки поволонтерити, зайнятися якоюсь фізичною активністю, створити щось хороше і зробити цей день краще, вже підіймає настрій і вже хочеться жити. Тому от так.
Тут працюють і переселенці, зокрема з Херсонщини. Допомогти своєму рідному Нижньодніпровському національному парку наразі не можуть. Там тривають активні бойові дії, тож відновлюють Нижньодністровський.
Ми переселенці, але ми намагаємося бути корисними на тій території, де ми сьогодні тимчасово перебуваємо. Ми хочемо відновлювати ту природну і інфраструктуру, де ми живемо, бути корисними, але з надіями повернутися додому.
За висадженими кущами працівники парку тепер ретельно доглядатимуть, а волонтери вже у квітні збираються приїхати сюди знову, на толоку. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Такі новини. Інформаційний вечір продовжує колега Олександр Васильченко. Прошу.
Дякую, Анастасія. В Ер-Ріаді тривають перемовини між Україною та США. Про що говорять сторони і які очікування від цієї зустрічі? Про це поговоримо вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.